Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці. Безкоштовні розвивальні заняття для дітей вимушено переміщених осіб до 9 років проводять у Хмельницькому. Під час них вони адаптуються до нового середовища. Також тут діє дитячий садок неповного робочого дня та центр розвитку на платній основі, де є безоплатні місця для дітей, котрі втратили одного із батьків на війні, та дітей із інвалідністю. Тож детальніше про це і не тільки поговоримо із головою громадської організації «Вільний шлях Харків» Катерина Старченко з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Катерино, і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Розкажіть, як виникла ця ідея, як давно існують такі простори для дітей вимушено переміщених осіб?
Ідея виникла створити ці групи розвитку, коли ми побачили, скільки дітей втратили відчуття безпеки, почалась тривога у дітей, якісь певні панічні атаки. Також на запрос батьків, коли батьки приходили до нас за певними послугами, і спілкуючись з цими батьками, виникла така ідея.
Угу. Власне, поштовхом стало спостереження за тими мамами, яким не було де залишити дітей. Тобто це був перший крок до реалізації того, що є зараз.
Так, так.
Якими були перші заняття? Як запрошували дітей?
Перші заняття були відкриті у нас в Хмельницькому, на Озерній, в малесенькому просторі, де в нас було 8 діток і 2 викладача. Зараз у нас вже 12 груп розвитку по всій Україні і відкриваємо ще 5 в Харкові.
Угу. Угу. Як діти реагували тоді, як діти реагують зараз і батьки?
Ну, тоді діти реагували по-різному, боялись повітряну тривогу, боялись заходити в простір, боялися лишатися самі. Ну, так як початок війни.
Угу. Ви згадували про ту кількість спеціалістів, так, які залучені зараз. Розкажіть, яка це команда працює над тим, аби втілити в життя?
Зараз у нас 26 осіб працює на 12 просторах, плюс ще буде в Харкові 5 груп, де будуть працювати 10 викладачів.
Угу.
Але це мається на увазі викладачі суто в групах розвитку. В нас ще є арт-терапія, є дитячий садочок, є центр розвитку. Взагалом близько 80 залучених спеціалістів.
Угу. Як підбираєте цих спеціалістів? Чи є серед них психологи теж, можливо, які з дітьми працюють?
Звичайно, всі кваліфіковані спеціалісти, всі спеціалісти, які проходять навчання. У нас є американська програма, по якій у нас всі абсолютно спеціалісти, які працюють в групах розвитку, пройшли це навчання, і ми проходимо і підвищуємо кваліфікацію кожен рік.
Угу. А в чому специфіка цього навчання?
Специфіка цього навчання – це те, що у нас поєднано в цих групах розвитку і арт-терапія, і руханки, і майстер-класи, тобто все за 1,5 години ми проводимо заняття, все включено в одне заняття.
Угу. Угу. Як часто проходять такі заняття?
2 рази на тиждень. А детально можна дізнатися або у нас на сторінці «Вільний шлях Харків», або у нас є група розвитку в Telegram-каналі, де ми батькам даємо фотозвіти і виставляємо всю програму, яка у нас може бути на тиждень.
Угу. Угу. Координація між просторами у Хмельницькому і у Харкові, вона є?
Звичайно.
Так, в чому вона заключається, розкажіть.
Звичайно. Координація, що маєте на увазі? Ну, тобто,
Ну, обмін досвідом, співпраця і так далі.
обмін досвідом – це у нас є, звичайно, кожен понеділок. Вся команда зустрічається на нашому Зумі, і ми ділимось тими проблемами чи тими викликами, з якими ми зіштовхуємось, тому що всі діти різні, всі ми різні і по-різному реагуємо на ту чи іншу ситуацію.
Угу. Угу.
І кожен з нас ділиться якимось досвідом, як правильно вийти з тієї чи іншої ситуації, як правильно звертати увагу на тих чи інших дітей, як правильно підібрати методику
Угу.
праці з цими дітьми.
Розкажіть про те, які виклики виникають у роботі.
Повітряні тривоги, коли потрібно дітей спускати в укриття, не всі до цього готові.
Угу.
Коли батьки лишають дітей, а діти можуть бути до цього не дуже сильно готові. Батьки думають, що вони вже готові, а діти ще не готові до цього. Коли дуже багато дітей може прийти за один раз на простір, і деяким дітям це також може бути не дуже сильно комфортно, тому ми якось розділяємо ці простори, щоб було не більше 6-8 дітей за одне заняття.
Угу. Тобто це такі невеликі групи дітей, для того, аби кожному можна було приділити час.
Ні, невеликі. Звичайно, кожній дитині. Абсолютно правильно.
Ви прийшли до цього вже з досвідом, так? Тобто зрозуміли, що потрібна обмежена кількість дітей.
Так, у нас ця програма обмежує кількість дітей, за якою ми працюємо.
Угу. З того, що ви бачите по дітях від початку діяльності центрів, як це допомагає їм адаптуватися? Коли ви бачите перші зміни?
У нас діти, коли приходять новенькі на простір, ми проводимо з ними тестування. Також за цією програмою ми проводимо тестування, і потім через там місяць, два, три, окрім зовнішніх якихось там моментів, які ми бачимо зміни, ми дивимось по цьому тестуванню, по їхнім відповідям, по те, як вони реагують на ту чи іншу ситуацію, що є певні зміни.
Угу. Які це зміни? Діти стають більш відкритими, можливо, спокійними, краще реагують на те, що відбувається навколо.
Да. І відкриті, і краще реагують, і, відповідно, проводиться робота з батьками, не тільки з дітьми.
Угу.
Є групи і майстер-класи також і для батьків, де ми стараємось і з батьками проводити якусь певну роботу, даби вони могли допомагати своїм дітям краще інтегруватися.
На що спрямовані ці майстер-класи? Тобто, які знання батьки отримують?
В першу чергу це інтеграція. Батьки між собою знайомляться, спілкуються, знаходять собі людей, знаходять собі таких же самих батьків, які були в тій чи іншій ситуації, радяться, беруть в них якісь поради, як вони справилися з тією чи іншою ситуацією. Також наші психологи працюють з батьками, арт-терапевти працюють з цими батьками.
Угу. Чи батькам складно йти на такі заняття, чи навпаки вони готові до змін?
Ну, не знаю, складно батькам чи не складно, але приходять.
Угу.
Ну, кому складно, то, певно, не приходить, а кому не складно, то ті... Ну, вони спочатку приводять дітей своїх, бачать, що команда класна, адекватна, професійна, потім спілкуються з іншими батьками. Ми запрошуємо цих батьків, потім інші батьки запрошують цих батьків. І так BBC гарно працює.
Угу. До центрів ходять не тільки діти внутрішньо переміщені, але й місцеві діти. Чи це теж допомагає знайти собі нових друзів, адаптуватися на новому місці?
Ну, це і було тією причиною відкриття цих просторів, ця ж інтеграція між ВПО і місцевим населенням.
Угу. Чи, можливо, є історії тих родин, якими ви можете поділитися?
У нас їх безліч цих історій, безліч цих родин, і навіть були такі діти, яких ми евакуювали з Харкова, з області, з прифронтових до окупованих територій.
Була родина, бабуся і внук. Ну, на жаль, так сталося, що вони от лишилися удвох. І хлопчик приходив до нас на простір, і він просто сидів у нас під столом. І ну, це було занять, мабуть, 4. Ми почали працювати з бабусею, тому що вона не давала йому щось сказати, щось зробити. Вона дуже за нього боялася. Вона боялася, що він кудись не туди піде, щось скаже, десь щось побачить, зробить. Тобто вона взяла все на себе, його життя по факту на себе. А наші психологи, наші терапевти розділили їх, щоб вона знала, що вона бабуся, які в неї права, і що він також має право жити і розвиватися, для те і створені наші простори, і психологи наші допомагають. І потім десь на п'яте-шосте заняття він уже з дітками сидів за столиками, проводили заняття, і він абсолютно вже більш-менш реагував адекватно.
Угу.
І таких безліч, повітряні тривоги, ну, тобто дуже багато цих історій.
Зараз чи можна ще приходити до центрів у Хмельницькому?
Звичайно, звичайно.
Так. Чи це має бути попередній запис, чи потрібно наперед до вас звертатися, чи ні?
Тернопільська 7. Ні, наперед не потрібно. Просто можна приходити в зазначений час. Там же можна отримати будь-яку допомогу, яка потрібна.
Угу. В який час можна приходити, тоді скажіть?
Гуманітарна. В які дні?
В який час, які дні, так?
З понеділка, якщо це дитячий садочок, з понеділка по п'ятницю з 9 до 13:30. Потім працює центр розвитку. Якщо це групи розвитку безкоштовні, то це зазвичай субота-неділя і середа-п'ятниця.
Угу.
На 18:30, 18:00, а на вихідні на 12:00, 13:00.
Ви згадували про те, що в Харкові також готуєтесь до відкриття зараз центрів, так?
Так, так.
Як там вони будуть працювати, на якому етапі зараз підготовка?
Підготовка на етапі підбору персоналу, навчання персоналу і маємо приміщення, яке облаштовуємо. Ну, тобто дітки в нас вже є, вони готові приходять, просто поки що такий от у нас етап, на такому етапі відкриття.
Угу. Чи ставите якісь дедлайни, коли центри мають бути відкриті?
В Харкові до кінця листопада.
Так. Угу. У
З грудня будемо працювати.
Хмельницькому, чи зараз ви розумієте, що достатньо тих просторів, які є?
Ні, недостатньо. У нас, окрім того, що в нас працюють в Хмельницькому, у нас ще є в Чорному острові, Городок, Волочиськ, Дунаївці.
По два простори.
Угу.
Ну, по дві групи в цих всіх територіальних громадах.
Тобто потреба в громадах теж є. Ми розуміємо, що в Хмельницькому велика громада, тому велика кількість людей. В менших громадах потреба така в роботі центрів є.
Звичайно. І дітей не менше є.
І проблеми, і виклики залишаються ті ж самі для батьків.
100%.
Я гортала вашу сторінку в Instagram і бачила там велику кількість і фото дітей, і бачила, що ви концентруєтеся не тільки на допомозі дітям, тому що є і робота з людьми, підтримка людей, які живуть із ВІЛ, і фото військових також бачила. Розкажіть, які ще напрямки роботи є?
Евакуація, облаштування спальних місць, облаштування місць поселення людей, до прикладу, евакуйовуємо з Харкова, поселяємо в будинках, які нам дають сільради безкоштовно, ми їх облаштовуємо і там поселяємо людей. Будь-яка гуманітарна підтримка, починаючи від харчів, закінчуючи ліками, медичним обладнанням, речі, ну, тобто психологічна підтримка, юридична підтримка.
Чи
Все, що
люди готові евакуюватися на Хмельниччину, зокрема, і те, чи все-таки ми бачимо, як зараз відбувається у прифронтових регіонах, люди до останнього залишаються під обстрілами, тому що це їхній дім.
важко проходить, дуже важко проходить евакуація.
Які аргументи є для того, аби людей підштовхнути до цього рішення?
У нас аргументів не так багато, це має бути рішення самої людини. Вона телефонує нам, викликає групу, яка приїжджає і конкретно забирає цю людину з її речами. Тобто, ми так працюємо по евакуації. У нас є гаряча лінія, ми співпрацюємо з військовими адміністраціями і тільки так.
Угу. Тут на місцях ви сказали про те, що громади надають порожні будинки.
І тільки
Чи складно комунікувати з громадами, чи, можливо, є складнощі з тим, як облаштувати ці будинки, в якому вони стані?
комунікувати не складно, майже в кожній у нас підписаний меморандум про співпрацю. Навпаки, всі відкриті, всі за те, щоб наповнювати і давати життя в тому ж самому селі, в тих же самих школах. Ну, тобто, ні, немає проблем абсолютно в цьому. Бажання людей єдине, що потрібно.
Угу.
Працювати в будинку, який дають, його потім облаштовувати, потім вже в ньому і... Ну, хоча це, як на мене, ж це велика перспектива жити для таких людей в селі.
А бажання воно є? Чи часто люди не хочуть евакуйовуватись до села?
Звичайно, у нас навіть є такі випадки, коли ми з МКП, які там знаходяться, до прикладу, в районних центрах, переселяли людей в приватні будинки.
Для тих, хто має сумніви зараз, що робити далі, як рухатися, і вони не знають просто цього шляху всього, що може чекати їх попереду, що б ви сказали?
Слухайте своє серце. Ми не можемо заставити людину або сказати людині, що так вам буде краще. Ми не знаємо, як їй буде краще насправді. Кожна людина має сама прийняти вибір і сама нести відповідальність за цей вибір. Все, що в наших силах, все, що ми от пропонуємо від початку евакуації до заселення, ми все це робимо. Абсолютно. Тобто ми не кидаємо людину десь посеред вулиці, посеред поля. Ми вже знаємо, коли їдемо на евакуацію, ми вже знаємо, куди людина має їхати і куди нам її доставити, чи то до рідних, чи то в МКП, чи то облаштовувати будинок, чи то у нас в Харкові є центр, ну, нехай буде центр реабілітації, де дуже багато людей прийшло від початку війни, залишалося там, даби ми могли знайти людині житло під її потреби, тому що ми зачасту евакуйовуємо людей, які мають або інвалідність, або ті чи інші потреби. І вони у нас лишалися в тому будинку, який у нас знаходиться в місті Харкові. І хоча там люди живуть на постійній основі, ті, які без постійного місця проживання, безкоштовно. І потім ми відселяли цих людей, куди вони мали бажання. Чи то в Хмельницький, чи то в Чернівці, чи то в Франківськ. Ну, тобто, немає, чи то за кордон допомагали виїжджати. Наші юристи робили документи, допомагали з виїздом за кордон.
Зараз люди із якими потребами можуть до вас звертатися і як це можна зробити?
Можна зайти на нашу сторіночку в Instagram, подивитися, які там є номера телефонів, зателефонувати по цим номерам телефонів і сказати, що в нас є така-то потреба. Якщо наша організація не має можливості надати ту чи іншу потребу, ми завжди знаходимо вихід і підтримку в інших організаціях і або перенаправляємо туди людей, сконтактовуємо їх з тими організаціями, або своїми ресурсами допомагаємо людям, якщо в них є якісь потреби.
Ми вам дякуємо, пані Катерино, за те, що ви доєдналися до нашого етеру сьогодні.
Дякую.
Голова громадської організації «Вільний шлях Харків» Катерина Старченко була з нами на зв'язку. Говорили про безоплатні розвивальні заняття для дітей вимушено переміщених осіб до 9 років, які проводять у Хмельницькому.